З першого січня законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять внесено зміни до Податкового кодексу України щодо адміністрування П Д В. Детальніше про це поспілкуємося із заступником начальника управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Івано-Франківської області Дмитром Сачовським. Пан Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що саме змінилося зараз у системі адміністрування П Д В у дві тисячі шістнадцятому році?
Ну, з прийняттям податкового кодексу, звичайно, зміни довгоочікувані і в деяких аспектах навіть кардинальні. Проте важливий результат як для нас, так і, звичайно, для платників податків. Базова ставка оподаткування не змінилася, залишилася на рівні двадцяти відсотків від операцій з постачання, також сім відсотків від операцій з постачання лікарських засобів. При цьому перелік операцій, які підлягають звільненню, вірніше оподаткуванню за нульовою ставкою, практично не змінився. Натомість внесено низку змін стосовно регламентування операцій, звільнених від оподаткування. Втратив чинність пункт сто дев'яносто сім двадцять один, яким регламентувалося звільнення від оподаткування операцій з постачання зернових та технічних культур. Також ця норма відмінена і в пункті п'ятнадцятому перехідних положень. Крім того, виключено норму щодо звільнення від оподаткування операцій за нульовою ставкою в митному режимі експорту зернових та технічних культур. Зазначена відміна дасть змогу нашим сільськогосподарським товаровиробникам <clears throat> експортувати власно вирощену сільськогосподарську продукцію, зерно і технічні культури, і отримувати в даному випадку бюджетне відшкодування. З першого першого дві тисячі шістнадцятого року база оподаткування товар, постачання товарів не може бути нижчою від звичайної ціни. Раніше ця норма стосувалася прирівняння до собівартості реалізованих товарів. Ну і, звичайно, кардинальні зміни в оподаткуванні сільськогосподарських товаровиробників та бюджетного відшкодування.
От е, зараз всі говорять про зміни, які торкнулися сільськогосподарської сфери. Це дуже таке цікаве питання. Я б хотіла уточнити, які е, умови застосування спецрежиму П Д В саме у дві тисячі шістнадцятому році.
Так, дійсно, до першого січня дві тисячі шістнадцятого року податковим кодексом була передбачена непряма підтримка державою сільськогосподарських товаровиробників шляхом застосування спеціального режиму оподаткування. Зазначено досягалося тим, що сільськогосподарські товаровиробники Податкові зобов'язання з операцій з постачання своєї продукції відображали, вірніше не сплачували до бюджету, а перераховували на власні рахунки. Проте і в теперішній редакції кодексу продовжено спеціальний режим оподаткування, проте з певними особливостями, які, якими ж саме зупинюся корот, ну, детальніше. Позитивна різниця між сумою податкових зобов'язань та податкового кредиту визначена за операціями з постачання сільськогосподарських товарів, крім продукції рослинництва і технічних культур та тваринництва, підлягає перерахуванню до бюджету в розмірі п'ятдесят відсотків та п'ятдесят відсотків залишається в розпорядженні сільськогосподарського товаровиробника. За операціями з постачання продукції рослинництва та технічних культур вісімдесят п'ять відсотків перераховується до бюджету, п'ятнадцять відсотків залишається в розпорядженні сільськогосподарського виробника. Та операції з постачання продукції тваринництва двадцять відсотків залиша... сплачується до бюджету, вісімдесят відсотків залишається в розпорядженні сільськогосподарського товаровиробника. Значить, для цього і в кодексі добавлено, добавлено норму, вірніше, зокрема пункт двісті дев'ять дев'ятнадцять, яким регламентовано, вірніше, визначено перелік зернових та технічних культур згідно кодів У К Т З для того, щоб платники могли самостійно визначити, на який рахунок, по якій операції їм треба перерахувати кошти на поповнення електронного рахунку.
Уточніть, будь ласка, які саме особливості перерахунку коштів на ці от такі додаткові електронні рахунки?
Ну, платникам в системі електронного адміністрування П Д В відкриваються додаткові рахунки за окремим видом діяльності, тобто рахунок, призначений для перерахування коштів до державного бюджету та на спеціальний рахунок від операцій з постачання сільськогосподарських товарів, крім продукції, крім зернових і технічних культур та продукції тваринництва. Другий рахунок <clears throat> в системі призначений для перерахування коштів до державного бюджету та на власний рахунок платника від операцій з постачання продукції від реалізації зернових та технічних культур. І третій рахунок для перерахування коштів до державного бюджету та на власний рахунок від операцій з реалізації продукції тваринництва. Сільськогосподарський виробник відповідно перераховує кошти від певного виду діяльності на електронний рахунок додатковий. Орган державного казначейства розщеплює дану суму відповідно до відсотку перерахування, тобто з кожного виду операції, тобто чи це буде продукція з постачання зернових культур, чи технічних, чи інша сільськогосподарська продукція, чи продукція тваринництва. І на другий день кошти зараховуються на електронний рахунок платника податку та на його спеціальний рахунок. Значить, дана сума поповнення платника, сума коштів поповнення на додатковому електронному рахунку буде врахована платникові в сумі ліміту для того, щоб платник мав можливість зареєструвати податкові накладні.
Пан Дмитро, скажіть, чи змінилася формула розрахунку реєстраційного ліміту?
Збільшувати результат формули в системі електронного адміністрування з першого січня буде такий показник, як овердрафт. Він і в попередній редакції кодексу приймав участь в обчисленні реєстраційної суми, але дане саме його е- існування такого показника передбачено було не окремою нормою податкового кодексу, а в перехідних положеннях. Овердрафт – це сума розміру сум податку, які за останні дванадцять звітних місяців були задекларовані платником до сплати, погашеним або відстрочені та, та розстрочені, а також сума задекларованих позитивних нарахувань сільськогосподарським платником, який застосовує спеціальний режим оподаткування. Показник овердрафт щокварталу буде перераховуватися, і за результатами такого перерахунку буде або від'ємне значення, ну, збільш-, підлягає збільшенню або відповідно зменшенню. Показник овердрафту щокварталу протягом перших шести робочих днів такого кварталу підлягає автоматичному перерахунку з урахуванням показника середньомісячного розміру сум податку, які за останні дванадцять податкових місяців станом на дату такого перерахунку були задекларовані платником до сплати до бюджету та погашені чи розстрочені або відстрочені, а також задекларовані платником сільськогосподарським підприємством, що обрав спеціальний режим оподаткування. Такий перерахунок здійснюється шляхом віднімання суми попереднього збільшення та додавання суми збільшення згідно з поточним перерахунком. Платники податку, які станом на перше січня зареєстровані платниками податку на додану вартість менше як дванадцять звітних податкових місяців, а також платникам, зареєстрованим е- платниками податку на додану вартість після першого січня дві тисячі шістнадцятого року, таке збільшення здійснюється протягом перших шести робочих днів кварталу, наступним за кварталом, в якому строк такої реєстрації досягнув дванадцять місяців. На суму податку, що відповідно до поданої заяви підлягає перерахуванню до бюджету або на поточний рахунок платника податку, на момент подання заяви зменшується значення суми, обчисленої відповідно до пункту двісті один три Податкового кодексу, тобто зменшується е, реєстраційний ліміт. Перерахування коштів на поточний рахунок платника може здійснюватися у разі, якщо таке зменшення загальної суми попов... якщо зменшення загальної суми е, поповнення електронного рахунку не призведе до формування від'ємного значення суми податку, визначеної відповідно до пункту двісті один три Податкового кодексу.
А якщо чуть-чуть простіше пояснити, що це означає?
Для прикладу, платник для того, щоб зареєструвати податкову накладну, мати можливість таку зареєструвати, поповнив електронний рахунок. Відповідно, в системі електронного адміністрування реєстраційний ліміт збільшився на розмір суми, на яку поповнив рахунок платник. Платник виписав податкову накладну, значить, реєстраційний ліміт зменшився, проте кошти на електронному рахунку залишилися, і платник хоче їх повернути.
Получається, якщо повернення коштів формує зразу від'ємне значення, значить таке повернення неможливе. Ну і третє, не враховується в обрахунку показників поповнення рахунку суми, зараховані з, на, електронний, на основний електронний рахунок з додаткових електронних рахунків. Тобто зазначені показники не приймають участі в обчисленні реєстраційної суми.
А чи змінилося щось у бюджетному відшкодуванні П Д В і чи є вже більш доступною інформація? Чи можемо вже ми побачити, а кому відшкодовувалось П Д В? Чи стала, скажімо так, фіскальна служба більш відкритою для всіх платників податків?
Перш за все, в зв'язку з змінами в Податковому кодексі розширено коло платників, які можуть отримати бюджетне відшкодування. Крім того, платникам надано можливість зарахувати суми бюджетного відшкодування в рахунок сплати або поточних зобов'язань, або податкового боргу з інших платежів. Тобто такої норми в Податковому кодексі попередньої редакції не існувало. Скасовано обмеження стосовно отримання бюджетного відшкодування новоствореним платникам, які зареєстровані менше дванадцяти календарних місяців, та тим платникам, яких сума бюджетного відшкодування була значно вищою за обсяги оподаткованих операцій за останні дванадцять календарних місяців. Оновлено і сам порядок отримання бюджетного відшкодування. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує податкову та митну політику, тобто Д Ф С України, формує та веде реєстр заяв на повернення сум бюджетного відшкодування платникам податку, які відповідають критеріям, визначеними пунктом двісті дев'ятнадцять Податкового кодексу, а також реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування платникам податку, які не відповідають вимогам пункту двісті дев'ятнадцять цієї статті. Заяви про повернення сум бюджетного відшкодування автоматично вносяться до відповідного реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування протягом операційного дня їх отримання в хронологічному порядку надходження. Порядок ведення та форма реєстрів на даний час ще не затверджена, але повинна бути затверджена Кабінетом міністрів України. Повернення узгоджених сум бюджетного відшкодування здійснюється також в хронологічному порядку відповідно до черговості внесення до кожного відповідного реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Ну і нововведенням є те, що Д Ф С України щоденно на своєму офіційному веб-сайті буде розміщувати реєстри заяв про повернення суми бюджетного відшкодування.
Дуже дякую вам за такі змістовні коментарі. Нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був заступник начальника управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Дмитро Сачовський. До побачення.